Сюди ще можна ставати.
А весь колектив всі зусилля спрямовують не лише на нашу якісну професійну підготовку, а й на особистісний розвиток кожного студента. Тож, якщо ви любите спорт, то для вас спортивні та тренажерні зали. Якщо ви хочете займатися науковими дослідженнями, то ви матимете можливість брати участь в науковому студентському товаристві, наукових гуртках, міжнародних і всеукраїнських конференціях. Якщо ви вірите, що кожен з вас обов'язково скаже ці слова, якщо обере саме наш навчальний заклад, щоб стати лікарем, фармацевтом, фізичним терапевтом.
Наша академія і весь колектив ведуть дуже потужну роботу до залучення абітурієнтів до Черкаської медичної академії. На сьогоднішній день наші спеціальності номер один для населення, для дітей, для Збройних сил нашої України. І взагалі, ви знаєте, що це дуже почесно, дуже відповідально. Людина повинна бути розумною, чуйною, психологічно стійкою, людина, яка вміє розмовляти, яка вміє посміхатися, яка і несе позитив хворій людині і людині, яка потребує допомоги. Тому ведеться велика робота не тільки навчальна, а й виховна робота позитивна теж ведеться. Робота з школами, з громадами, з лікувально-профілактичними закладами. Ви знаєте, що ми вже академія, ми маємо 5 магістерських програм, ми маємо інститут підвищення кваліфікації, симуляційний центр, наукову медичну бібліотеку обласну. Ми маємо прекрасних студентів. У нас сталий потужний колектив, який віддає всі сили для того, щоб навчати наших студентів. І ви знаєте, що наш заклад єдиний, який веде все навчання тільки офлайн і тільки поєднує теоретичну частину з практичною роботою у ліжках хворого. В наших прекрасних лікувально-профілактичних закладах, у наших ведучих провідних лікарів, які можуть навчити, дати найкращі знання і взагалі навіть обрати собі того чи іншого спеціаліста.
Ви знаєте, що таке турнікет і для чого він потрібен? Звичайно, ви користувалися ним, так?
Я Поліщук Анна, мені все сподобалося, було багато всього цікавого. Ми відвідали багато медичних закладів, був персонал дуже привітний, і нам все розповідали чітко і ясно.
Я Кароліна Катерина, учениця 32-ї школи, 10 класу. Для мене стажування стало одною можливістю пройти більше етапів медицини, дізнатися, які взагалі є види медицини, якими способами можуть лікувати людей та дізнатися більше про різні хвороби, як їх можна лікувати. Для мене стажування стало одним із шансів точно приділитися, чи я хочу стати лікарем.
Компресія глибиною 5-6 см з частотою 100-120 лікаря. Треба покликати швидку допомогу, все так як у нас ми говоримо про те, що це такий коротенький майстер-клас надання до медичної допомоги, то це та річ, якою повинні були.
Я Коріна Олена, учениця 10 класу 33-ї школи. Стажування мені сподобалось, я не пожаліла, що сюди пішла, воно дало мені знання про медицину та поняття того, чи хочу я поступати на медичний факультет. І, якщо чесно, моя відповідь так, бо коли я прийшла сюди, мені дали базове знання, мені дали можливість поекспериментувати з медициною, хірургією і так далі.
Я вас вітаю. Я ректор Черкаської медичної академії Гуленко Інна Яківна. Працюю дуже давно в цьому навчальному закладі, але колись я сюди прийшла, думаю, я тільки на півроку. От і ці півроку вже багато років <laughs> продовжуються. Ми раді вітати вас в нашій академії.
Я Анастасія Довгань Сергіївна, учениця 10 класу 33-ї школи. Для мене стажування – це змога побачити, як насправді медицина працює зсередини. Це змога попрактикувати себе в медичних закладах, спілкування з пацієнтами та медичним персоналом. Ми побачили багато закладів, де попрацювали з пацієнтами, поговорили з ними та поговорили з медичним персоналом. Все дуже сподобалося, і я визначила для себе, що я насправді хочу бути лікарем.
До автоматизму, так, щоб ви швидко могли самі собі надати допомогу. Тренуватися, да, бо він вважається одноразовим, тому якщо ви його складаємо стопи.